Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і насправді кінець грудня – це ідеальний час для того, аби розібрати всі свої книжкові запаси і зрозуміти, що я читатиму в наступному році, а що не читатиму. А у мене це ось ця поличка, і прямо зараз з вами будемо розбиратися, що тут є, що я буду читати, а що, мабуть, піде шукати якихось нових господарів, або нарешті повернутися до себе додому, тому що чим далі в ліс, тим частіше я обмінююсь книжками з дівчатами, і це, направду, дуже-дуже класна ідея. Тож давайте почнемо. Окрім того, що перенесла сюди всі книжки, заберу ще календар. Залишу посилання, де його... Отак він виглядає. Залишу посилання, де його брала, він вже не актуальний, тому що тут залишилось буквально тиждень часу. От, а я розпочну і почну з книги, яку я точно не читатиму. Це Богдан Коломійчук, триста миль на схід. Книжку, до речі, мені дала Аня, вас не, не смущає, що у нас тут спереду от, купа книжок. Я надіюсь, ні. А, книжку мені, до речі, дала Аня Квенко-Поліщук, і я пам'ятаю, що це десь такий був період, як зараз. Тобто рік вона прочекала, простояла, до сих пір я до неї не добралась. А, мабуть, тому що я планувала прочитати всього Коломійчука і не завершити, бо це остання книжка автора. Я прочитала його ген-ген-ген старі романи. Я прочитала попередній, не пам'ятаю, як він називався, здається, «Поїзд до Галіції». От. І, власне кажучи, здається, залишилось одну книжку дочитати автора, чи дві, зараз вже не пригадаю. Але руки не дійшли. От, і чекати, якби це була ще моя книга, я б її залишила, але чекати ще там рік, поки я знайду час і прочитаю решту Коломійчука, ну, не знаю, мені здається, не дуже комфортно. От, тому я її поки поверну господарці. А далі, якщо я... Давайте я цю купу все-таки заберу. Якщо я е, знайду в собі настрій і сили почитати Коломійчука, то попрошу ще. А як не знайду, то не знайду. От якось так. Хоча цілком можливо, що знайду. Я думаю, що коли все повернеться на круги своя, то я обов'язково прочитаю. Далі наступна книга, вона така батьківська. п'ятнадцять табу для мамусів і татусів. І мені її нарадила, не просто нарадила, мені її дала Юлька Читулька. І м- я знаю, що це має бути хороша книга, тому що, тому що знаю, окрім того, що мені Юля сказала, я її там ще зустрічала на багатьох різних моментах. А книжка старенька, але має бути хороша. Я думаю, що от її то я точно прочитаю, цілком можливо скоро, цілком можливо дуже скоро, тому її ми залишаємо. Давайте так, щоб я не крутилася, десь тут буду класти. Наступна книга Христя Венгринюк про мого білого старого качура. Я щось думала, що я вже прочитала. Тут, до речі, є, а, ці, як вони називаються?
Закладинки, чи то в ній були, чи то просто так кладуться. Я щось думала, що я її прочитала. Що я так думала? Я її відкладу на почати читати десь от зараз. Ну, не прямо зараз, але, ну, типу, я думала, що серйозно, я думала, що я вже прочитала. Наступна книга Джеремі Кларксон, «Світ за Кларксоном». Це наступна частина Кларксона. Я пам'ятаю, ми її купили тридцять першого січня в Львові. Я відмічала свій день народження, і ми заходили в книгарню Старого Лева. Я там собі купила Кадзуо Ішігуро, якого до сих пір не можу дочитати, а Дмитро собі купив Кларксона. Він його успішно прочитав, що, можливо, не довоєнний час. От, а я не добралася, а далі, а далі війна, і самі знаєте, що. Тобто, відповідно, не, не знаю, я думаю, першого, типу як? Книжки про Кларксона, зрозуміло, купляє Дмитро. А першого він прочитав, я прочитала за ним, і мені було цікаво. З цим, я думаю, що, мабуть, так не спрацює, тому відкладаю. Тим паче, що так багато класних книжок, так мало часу. Наступна книжка Агата Крісті, легендарний Пуаро, Небезпека дому біля околиці, ну, однозначно читатиму. Однозначно буде в мене на полиці. Я коли її купувала, і я вам в цьому ролику, мабуть, розповідала, а якщо ні, то розповім, що для мене отакі книжки Агати Крісті – це, знаєте, як мівіна. Не в сенсі, що, типу, не корисно і не добре, а в сенсі, що коли ти хочеш щось прочитати, не знаєш що, але, ну як, типу, є таке, таке відчуття, коли хочеться почитати, але ти мусиш знати точно, що тобі зайде, і, відповідно, не хочеш витрачати багато часу на пошуки, на підбірки, так. Завжди можна взяти книжку Агати Крісті і прочитати її. Тому у мене з цим завжди так. А, мусить бути в непрочитаному якихось там одні-дві, от саме такого ж типу книжечки, щоб можна було завжди взяти і прочитати. Тому вона мусить бути, мусить просто бути. Далі, наступна книга – це з мого таємного челенджу книжка «Острів Джа», Сергій Демчук. Я точно однозначно її читатиму, <laughs> я мушу її прочитати. От. Тим паче, що маю власний настрій десь її почати ближайшим часом. А книга, кажуть, така більш чоловіча. Я не люблю цього поділу, але про це постійно в всіх анотаціях, всіх оглядах. І, типу, от хоча б заради того, щоб зрозуміти, що люди мають на увазі, коли кажуть більш чоловіча книжка, я її прочитаю. Наступна книга «Писати аналітику може кожен», Катерина Зарембо, «Віхоли». Я пам'ятаю, оце знов, коли починаються ці спогадки життя до війни, стає трошечки так боляче. Так от, цю книгу я брала у видавництва, бо у мене з цією авторкою мав бути прямий ефір на тему батьківства, про те, як менеджерити, так, роботу дітей і всяке таке. Дуже шкодую, що ми до того ефіру так і не добралися. А, от. Але мала книжку, аби ознайомитися, власне кажучи, з тим, як пише авторка. А, я не впевнена, що читатиму її. До речі, от коли я взяла книжку тільки до рук, я подумала, що я відкладу в пункт не читатиму. Але почала гортати і розумію, що вона класна. От просто класна. От просто її треба Її треба мати навіть не для того, аби просто прочитати там її відкласти, а заради певних якихось штук. Тут багато всього, от тут якісь таблички, графіки, як це все робити. Ну, тобто, як на мене, просто крута, класна книга, її, її треба мати. Коли читатиму, не знаю, але однозначно залишу в домашній бібліотеці. Наступна книга Рустам Хаджієв «Помаранчева кудлата хмара». Це повинна бути, якщо я не помиляюсь, п'єса. І яка ж вона красива, які тут ілюстрації. Кажуть, буде непросто, але я... Е, Емма, хм, клас. Але я планую її е, почати читати теж. Боже, дуже прикольні ілюстрації, правда. І видно, знаєте, що книжка зроблена, а, як, як сказати правильно, нехай би так, з душею. Тобто, що її не просто видали, аби видати, там, чи, чи ще щось, а от що автор тут покла- постарався і вклав максимум. Наступна книга, її теж варто <laughs> насправді повернути, але я все ніяк не можу. «За світло далекої зірки» Аманда Лі Коу. Юлька чи Тулька читала, я у неї її взяла, я до сих пір до неї не добралась. Планую. Не знаю коли, але абсолютно точно планую читати. Мабуть, в якийсь швидкий час буду її читати. Наступна книга, оце дуже прикольно, тому що її я читати не планую прямо сьогодні, а, і не планую читати її навіть завтра, бо м- я почула від неї, ну, про неї нехороші о, відгуки, і, видно, через це я така, типу, то не знаю, може мені і не зайде, може і не буду її читати, ну таке, знаєте. Тому, е, якщо я доросту до формату, точніше, якщо я зніматиму формат е, спробуй главу, то ця книжка точно буде в ній. Я минулого року, якщо часом хтось дивився мої влогмаси минулорічні, відклала три книжки на спробу главу. І що? І що спробувала? А дзузьки, нічого я не спробувала. Відповідно, через це я не буду там говорити, а я буду знімати спробу главу. Не факт. Але якщо зніматиму, то, знаєте, вже вам такий анонсик, ця книжка буде там. Відкладу її десь отак, щоб не забути. <clears throat> Далі, наступна книга «Делфі та чарівники». Оце теж історія про те, що швидесенько вона піде і прочитається, бо це підліткова історія, підліткова, м- не хочу сказати казочка, фентезі, мабуть, там, де казочка, там і є фентезі. От, тому має бути ці... Боже, слухайте, а я така, типу, прикольна, я ж книжку тримаю вже скільки часу, а вона, виявляється, з такими ілюстраціями. Я скажу чесно, коли я була маленькою, от, гляньте, бачите, з таким маленьким малюночком. Я коли була маленькою, я не любила книги, де малюнки, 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 малюнки. Але книги, де суцільні тексти, я теж не любила. Мені треба було, аби в книжці була отака от штука. Ну, тобто, типу, от починається глава і якийсь малесенький малюночок. Маленька я в мені зараз просто така, типу, о, книга, яку я полюблю. Тобто, відповідно, мабуть, візьму читати в ближайший час.
Так. Наступна книжка Володимир Лис «Графиня». От я теж відправлю на спробу главу. А я вже говорила про те, що я її купила не тому, що я різко стала поціновувачкою творчості Володимира Лиса. Не тому, що мені різко захотілося почитати любовний роман, де всі страждають, тому що я до сих пір не відійшла від мелодії кави в тональності кардамону. Не тому, що мене там вдарило чимось по голові, і я забула, хто я є і що я люблю, коли була в книгарні. Ні, я її взяла, тому що це покетбук. І для мене особисто свідчення, по-перше, почнемо з того, що я, як і будь-яке дитя дев'яностих, пам'ятаю, що ці розкладки книжок з Донцовою, Сергієвою, Поляковою, е, Графиня і любовник і всякого іншого трешу, просто, типу, так, так, такою купою, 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 е, на, ну, на прилавках. І я пам'ятаю, що ці книги, вони були дешеві. Я пам'ятаю, що я сама навіть ходила в е, книгарню. Е, у мене колись, хто там часом живе в Тернополі, той, мабуть, і ще й пам'ятає там його в двохтисячних роках, дві тисячі десятих. Ем, у нас така вуличка Валова. Зараз я би її перейменувала в Кавову, тому що ти проходиш, і там кожні, мабуть, метрів п'ять-десять пристойна кав'яренька. Ну, рівень пристойності буває різний, але, ну, я можу вам точно назвати три, три, чотири, чотири, три, окей, три пристойні кав'яреньки там на провулку. А, але раніше, раніше, там, до речі, книгарня є, між іншим, <clears throat> для тих, хто часом не був в місті, щоб ви знали, куди йти. Так от, а раніше вона була книжкова, <laughs> тому що ти проходиш, і там, мабуть, в кожній, там так само, як зараз кав'ярні, були книгарні. Книгарні різного штибу, маленькі, чуть більшенькі, всякі різні. Я пам'ятаю, я коли йшла зі школи, я йшла по Привалову, і я мусила зайти ледь не в кожну цю книгарню. І, звісно ж, коли я бідна шко... ну як бідна школярка, то, відповідно, у мене що? Ну, гроші зекономлені з обіду. Ну, нехай з декількох обідів, так? Ну, тобто, очевидно. Тому я була жертвою покетбуків, просто жертвою. Починаючи від славнозвісної Донцової, закінь, там ще була, пам'ятаю, <clears throat> вже багато русні завезеної, в сенсі е, книжок завезеної з русні. Там були якісь серії від Ексмо дитячі, е, зачаровані, я дивилась, були також покетбуки зачарованих. Коротше, тобто я була явною е, покуп, покупчинею саме покетбуків, тому що це те, що я могла собі дозволити на шкільні гроші. А, відповідно, для мене покетбуки – це завжди от якась особлива магія, бо це завжди дешево. І, е, як на мене, коли видавці починають видавати покетбуки, це ознака того, що нація починає більше читати. Тобто, зрозуміло, що в покетбуках може бути тільки якийсь трешнячок, бо він зазвичай буває масовим. Але це означає, що я трешнячку починаю читати багато. І тому, коли я побачила, що Сара Джіо видається в покетбуках, Володимир Лис видається в покетбуках, я така, ого! Ну, тобто для мене це якась е, маленька радість, е, яку можна засунути в кишеню, бо саме в цьому суть формату покетбук. Щось я дуже довго. Бачите, я про книгу нічого не знаю. Спитайте мене, про що вона? Напевно, про любов. Ну, про що ще пише Володимир Лис? Про любов і страждання. А, от, тому я її попробую. Типу, я її купила от як свідчення того, що у нас є покетбук, і я її попробую. От про цю книгу просто всі гудять, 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 а я до неї не добралася і не добралася, але точно доберуся. Це мексиканська готика, маєток мороку, кажуть, що має бути щось таке, а я, ну, типу, однозначно буду її читати, однозначно дуже швидко. Наступна книжка Карлос Руїс Сафон Марина. Я була переконана, що коли я принесу її з книгарні, я одразу візьмуся, буду її читати, буду радісна. Не можу. По одній простій причині, бо це остання книга автора, яку я не читала. І не в сенсі, що він завтра напише ще, а в сенсі, що це все. Остання, не крайня, остання книжка автора. Абсолютно однозначно, точно, безповоротно. І мені від цього дуже сумно, бо мені подобається те, як пише Карлос Руїс Сафон. Мені подобаються його твори, і той факт, що це останнє, що я у нього прочитаю, мене трошечки е, змушує сумувати. Тому я така, типу, кожного разу, коли хочу взяти нову книжку, підходжу до полички, дивлюсь Карлос Руїс Сафон, думаю, треба, а потім така, я, напевно, пізніше. Тому отак, однозначно точно я прочитаю, просто не знаю коли. Це якщо коротко про те, що я точно читатиму, виходить, що не все так критично, всього лише дві книжки відправляються, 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 а більшості я все-таки планую перечитувати. А це насправді не все на сьогодні, тому що, як бачите, я зараз не в Тернополі, але в Тернополі в мене теж є невеличка, така скромнесенька поличка з книжковими планами, тому, відповідно, ми з вами зараз магічненько перебираємось до Тернополя і там подивимось, що ж я там наскладала і що з того буду читати. Отож, магія монтажу!